Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. І сьогодні я знаходжусь в такому прекрасному місці. Це парк Аламійо, де ми сьогодні з української церкви вийшли на пікнік. Це місто Севілья, це просто неймовірно. Іспанці, бачите, приходять, сидять тут, роблять собі такі пікнічки, тут все ухожено, почищено, і цей парк займає десь, десь декілька гектар. Але сьогодні у нас мова піде не про такі райдужні речі. Якщо ви знаєте, то бомбили Польщу, шахеди російські полетіли вже на Польщу, і зараз почався, не зараз, а він вже йде, а зараз іще більше. Е, такий прямо аж притік е, польських емігрантів е, в Іспанію. І не тільки українців, а і поляків, громадян Польщі. А я вас вітаю на каналі, дуже вам радий, дякую вам за ваші підписки, за ваші лайки. Нехай у вас все буде добре, нехай ваше життя буде класним, нехай ваш переїзд буде супер-супер продуманим і легким. А я нагадую про мою збірку автоконсультацій, в якій я періодично збираю нові конкретизовані, більш конкретизовані відео, які вам повністю покажуть вашу дорогу, ваш шлях, як вам краще це зробити. Посилання буде у коментарі. Також всі приєднуйтесь до нашого чату, де ми розбираємо дуже багато питань, там дуже багато відповідей, все буде клас. Перше, що хочете почати? Чому в Польщі така от ситуація з українцями? На дві частини можна розділити оці переїзди людей, які переїжджають. Перші, які переїжджали, е, мається на увазі із Польщі до Іспанії. Перші, хто до мене зверталися, це були запити про, е, про булінг дітей в школах і клімат. Це були два основні, основні питання. Булінг дітей в школах, українських дітей саме по українській ознакі. Отак. Розумієте? А чому? Тому що в Іспанії такого нема. В Іспанії не прийнято когось булити. Тут не можна, як, ну, не то, що дітей, тут про дітей навіть мова йти, йти не може, або діти дітей, ну це взагалі, вони можуть побитися, так як у будь-якій школі, просто там за щось, розумієте, за якусь жувачку чи там за пінал. Але, ну що ти там українець, чи ти там, наприклад, там поляк, чи ти хтось, чи ти там португалець, ну це взагалі, це так не можна. А зараз яка ситуація? Тобто в Польщі е, багато українців, які, ну, наприклад, живуть багатше, ніж поляки. Так? От е, в Польщі дуже великий відсоток людей живе за, е, за межею бідності. Це офіційні дані.
А, а іще більший відсоток живе на межі оцього прожиткового мінімуму. І ви уявляєте, в Польщу заїжджає декілька мільйонів українських біженців, і не кожен з них бідний. Вони починають класно жити, шикувати там і так далі. От, і уявіть собі, яка в них от просто, ну, фізіологічна злоба з'являється. Їм, типу, неприємно якось так от всередині. Да? Іспанцям теж може бути неприємно, але вони за, загалом це не скажуть. Вони якось можуть впливати на закон, але отак от, щоб піти сказати, ну це ганьба. <laughs> Так люди не живуть, тому що у них і так нація емігрантів, у них, вони теж емігранти. Там вони, от як казав Педро Санчес, да, прем'єр-міністр, він казав, що ми теж нація емігрантів, у нас кожен третій або емігрант, або дитина емігранта. Українці підняли на три відсотки В В П, тобто економіку Польщі. Уявіть собі, зараз там з'явилися, от ось, ось останнім у мене була консультація із Польщі, людина розповідала, з донькою, каже, сидимо в ресторані, і донька каже, все, мама, припиняємо говорити українською мовою, чи російською взагалі не говоримо, бо зайшли якісь скінхеди, уявіть собі, і тут зараз можуть нас побити. Побить за що? За що ти українською розмовляєш? Да ти що? То тут розмовляйте якою завгодно, лише б тебе розуміли. От, що ти українською тут будеш говорити, це нікому не цікаво, розумієте? Тут треба, щоб ти знав іспанську мову, бо по-іншому, ну ти як це будеш говорити. А на, іноді вони навіть цікавляться. Вони такі от дуже такі, знаєте, любопитні. От, вони питають, а, а якою мовою це ви розмовляєте? Це у вас румунська, да, там, чи вони іноді вважають, що це схоже? Чи от уявіть собі, виїжджає оцих декілька мільйонів, які підняли економіку Польщі. Що скінхеди ці будуть працювати на цих заводах, чи хто це буде робити? Не розумів, для чого, звісно, це робиться, але от, треба підготувати, правильно підготувати свій план для переїзду, якщо ви бажаєте переїжджати із Польщі в Іспанію. І ось я зараз, е, ну, питання, яке задає людина, яка, яка хоче переїхати. І ось пише людина: дякую за інформативне відео, при перегляді виникло декілька питань. Перше, чи абсолютно скрізь в Іспанії є таргани? Чи ви говорите саме за Севілью? Вони є всюди, але там, де вологий і спекотний клімат, там в певних містах, у вологих містах тарганів може бути більше. В Севільї їх може бути більше, але ну, щоб у когось я вдома бачив тарганів, ну це нереально. У нас вони були, коли ми заїхали в квартиру, зараз нема. Зараз я купив таких декілька засобів на китайському цьому магазині. От, купив їх, зробив так, як там написано, їх нема. Просто все. От. І от у кого я знаю, ну їх нема. А також, якщо ви, наприклад, ви великих бачите, от великих, великих легше всього позбутися. Купляйте такий ультразвуковий апарат в розетку, теж на AliExpress може його там замовити. Купляєте його в розетку і все, він оцих великих, вони взагалі бояться залітати і заходити. Да. Вибачте, іноді є такі, що залітають. <laughs> <laughs> Тому, е, да. Тому перше, в першу чергу робіть так, щоб у вас було чисто, щоб не залишалося їжі на столах ніде на ніч, щоб цього не було. От. І користуйтесь цими засобами, воно все вирішує. Друге, в іспанських будинках немає опалення. В Іспан... Де? Іспанія ж велика, розумієте, є північ, є південь. На півдні нема опалення. Ми жили в Мадриді, там є опалення. В деяких квартирах в Севільї я бачив опалення, воно є. Але в більшості, ну десь відсотків вісімдесят, опалення не буде. Тобто ми користуємось дуйками, звичайними дуйками, і для цього вам треба, коли ви вже проживете, мати тут таку річ, як боно соціаль. Це соціальний бонус, який вам дозволить знижувати еле-, на електрику розходи. От, наприклад, якщо зазвичай ви будете там крутити кондиціонер, от, або дуйку, то ви заплатите звичайною такою от, ну, платою десь сто-сто вісімдесят навіть євро на місяць. А якщо з боно соціаль, це максимум може там двадцять вісім-тридцять євро, розумієте? Третє. Для приватних підприємців податок двадцять п'ять відсотків. Це з прибутку чи з обороту? Це з обороту. В Іспанії діє для підприємців от така от система, не дивлячись, хто ти, фірма чи ти автоном, тобто аналог нашого ФОПу. Для всіх діє одна загальна система. От як у нас загальна система оподаткування в Україні, можете собі уявити, фактично один в один те саме в, в Іспанії, тільки тут шкала оподаткування доходу на, на податку на доходи фізичних осіб, вона прогресивна. Тобто, чим більше ти заробляєш, тим більше відсоток ти маєш заплатити. Але якщо у тебе інвалідність, якщо у тебе багатодітна родина, то ти маєш сплатити менше, воно все редуцю, редусю, вже я іспанськими словами говорю, воно все зменшується. Четверте, скільки в середньому коштує один кіловат годин електроенергії в Іспанії? Нема такої <laughs> суми. Ми всі хочемо дізнатися, скільки коштує в середньому один кіловат на, на годину. Тут можна сказати по своєму споживанню. От я вам говорю, от на родину із п'яти осіб взимку, коли всі крутили дуйки, я заплатив максимум, максимум сто вісімдесят євро. А в середньому я платив десь приблизно вісімдесят, це без скидок, без бонус соціаль. Яка мінімальна зарплата в рік на, е, в євро? Мінімальна зарплата зараз близько тисяча двісті євро. І, але це вона мінімальна законодавчо, розумієте? А якщо ви прийдете і вас візьмуть на півдня, то мінімальна це не мінімальна, це половина цієї мінімальної. І тут саме головне, розумієте, навіть не контракт, не ця заробітня платня, а сам контракт, що він у вас є. Сам контракт дає більше вигод, ніж Сума, яку ви отримаєте. Да, звісно, за щось треба жити, от, але от дуже важливо в Іспанії мати контракт. Дивіться моє попереднє відео, я там розповідав, чому так. Сьоме, яка вартість автостраховки на е, рік? Наведіть конкретний випадок. От у мене автострахівка була, я заплатив перший раз, я заплатив триста євро на рік, так, але так як у мене стаж великий. Якщо у вас стаж один рік, там до тисячі євро може досягати на рік. Розумієте? От, я заплатив триста євро, це Цюріх була така компанія. А потім, да, в мене була така штука, що мені привозили, приходилось на крані на цьому завозити машину в таджір, в, в майстерню. От. І так як я два рази викликав цей таджір, цю страхову, так, чи три рази навіть, вони мені просто тупо анулювали через два роки страховку. Сказали, ми вам, нам не вигідно більше з вами працювати, hasta la vista. От, все, прикиньте. Страховий агент знайшов мені нову компанію, яка заходила на ринок, і вони з мене взяли триста десять євро на рік. Ось так. Так багато вже. А так зазвичай, якщо ти після таких інцидентів, то ти можеш за шістсот вже купити, розумієте? Отак. Чи потрібна страховка для номад візи, для тих, хто їде по номад візі? Да, медична страховка потрібна для, для всієї родини. Я, до речі, працюю із з дуже великим агентом, вона українка по Іспанії, по страховим компаніям, от саме по номад візам, саме по тому, щоб отримати цю страховку на номад візу. Звертайтеся, також дам контакти. Ось. І дуже важливий момент, коли ви переїжджаєте із Польщі, от зараз ви прийняли рішення, що ви все ж таки їдете. Буквально отак от три-чотири консультації люди говорять, зараз замовляють, і це ті, хто із Польщі. Розумієте? Розбираємо їх кейси, вирішуємо. Дуже важливо правильно підготувати документи, відмовитися від старих якихось речей, які у вас були. І саме головне, відмовитися від виплат, якщо вони у вас там були. Бо по всій Європі вони всі будуть дивитися дуже уважно на те, що ви, що ви робите. Слухайте, я тут сижу, ось поки я тут розповідаю це відео, тут скільки птахів таких невідомих поприлітало. Я перший раз бачу, від попугаїв до таких, навіть не знаю, хто це таке вообще, це, чи це дятел якийсь, чи хто, я не знаю. Ну просто, я не знаю, от як вам зловить, показати це зараз, цю всю красу. А ще круче, це, звісно, на пляжі. Приїжджайте, все правильно готуйтесь, звертайтесь за консультаціями, розберу ваш кейс, ви зрозумієте, що вам треба робити. Підписка, лайк, інтегруйтесь!